Книга Псалмів, Псалом сто сороковий, Псалом Давида. Господи, я кличу до Тебе, поспіши до мене. Почуй голос мій, коли кличу до Тебе. Хай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки – це вечірня жертва. Господи, постав сторожу біля моїх уст, охорону при дверях моїх губ. Не приверни моє серце до лукавих слів, щоб не брати участі в злих ділах людей, які чинять беззаконня, аби я не смакував їхні ласощі. Мене покарає праведник у своєму милосерді і докорить мені, але хай не відмовиться дати добірної олії для моєї голови, бо моя молитва проти їхнього зла. Біля скелі будуть скинені їхні судді, почують мої слова, бо вони приємні. Як орять і розбивають землю, так розсіяні були наші кості при вході Шеола. Господи, до Тебе, Владико, очі мої, в Тобі я знайшов притулок, не забери моєї душі, захисти мене від пастки, яку на мене поставили, відсилься тих, що чинять беззаконня. Хай грішники попадуться у власні пастки, тоді як я єдиний мину.